Найбільш пошкоджені ділянки покриття на їйськова можуть відремонтувати вже цього року. Затримка початку робіт по цій вулиці бюрократичні питання. Частина землі належить місту, інші державним структурам. І без цілого ряду процедур розпочати неможливо. Ще взимку муніципалітет звернувся, зокрема, до Міноборони. Відповідь отримали 15 липня. Там не готові передавати свою частину дороги у власність міста, але пропонують варіант сервітуту. Маємо почати робити в цьому році. Маємо почати в цьому році, але враховуючи, що там є питання часу, питання тендеру, то це буде ну, вересень, скоріше за все, ми за той період часу, що вона залишиться, не зробимо повністю вулицю. їй просто треба чітко на два роки, на дві черги її зробити і чітко розуміти, з який відрізок ми робимо в цьому році, як найгірше бажано, щоб це було. І другий відрізок ми робимо в наступного році. Через те, що на земельні погодження втрачено багато часу, прийнято рішення розділити проєкт на дві черги, аби розпочати роботи зараз а завершити в 2025-му йшлося на нараді в муніципалітеті цього тижня. Тендер, початок робіт це ну, в кінець серпня найбільш оптимістичний варіант. Ну а там уже до жовтня не так багато часу відрізок великий. Тому ми, ми об'єктивно час уже втратили. і Ми всю всю дорогу не зробимо в цьому році. Попри аномальну спеку цього літа, дорожника та комунальники продовжують виконувати ремонти. Доріг йшлося на нараді, По поміхалєвича. Ми в принципі закінчили, все слава Богу, то є пройшло. По Мазепи плануємо на, да, на цьому тижні зрізати верхній шар. І я думаю, з наступного тижня ми її закатаємо. По струйним методам то є, ми пройшли По, там, не баби, широка, довга, там, Чорновола, Стара Білоуська, Павлова. Багато звернень містян надходить і по вулиці Ганни Барвінок, колишня мінська, тож розглянуть можливість і ремонту покриття. Тут йшлося на засіданні. Нагадаємо, мазепи ремонтуватимуть так, щоб не перекривати рух транспорту, виконуючи роботи по одній полосі.